Боротьба за життя дітей. В сім'ї Алдохіних з Макіївки старша дочка хвора на цукровий діабет, а піврічному молодшому сину через патології черепа була потрібна операція. Належної суми на порятунок дітей в сім'ї не було. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
У сім'ї Алдохіних троє дітей і готувати доводиться часто. На кухні одинадцятирічна Даша, головна мамина помічниця.
Я есть хочу.
Все, иди, сейчас будет еда тебе.
Ось тільки не всі страви дівчинка може навіть спробувати на смак. Третій рік у неї сувора дієта.
Я заметила, что она начала пить очень много воды. Пошли сдать анализы на сахар. Нас сразу госпитализировали в тот же день. Вот, и так мы обнаружили сахарный диабет.
Рівень цукру постійно скаче. Завжди доводиться носити з собою сумку. В ній тест-смужки і життєво потрібний інсулін.
Подношу к тест-полоске, она забирает кровь и показывает сахар.
Щодня Даша робить до шести ін'єкцій. Тест-смужки Алдохіни отримують завдяки програмі штабу Ріната Ахметова. Купувати самим нема за що. У сім'ї працює тільки батько.
Зарплаты не особо большие на, на производстве. И вот задерживают зарплату.
Знадобилася термінова операція і молодшому синові, піврічному Богдану. У хлопчика деформувався череп. Без хірургічного втручання йому загрожувала інвалідність.
Был треугольный лобик, прям вытянутый.
По допомогу родина знову звернулася в гуманітарний штаб.
Нам сделали реконструкцию черепа, вставили пластинку, сформировали правильную форму головы. Кроме пластины там еще были болты специальные, очень много медикаментов фонд Рината Ахметова нам предоставил, вот, которые тут, возможно, мы бы даже не смогли найти.
Тепер малюк спить спокійно, а про страшний діагноз нагадує тільки шрам.
Кто это тут лезет довольный?
Своїх земляків Рінат Ахметов системно підтримує від самого початку бойових дій.
Огромная благодарность ему за то, что он помогает нам, деткам, взрослым, всем-всем-всем жителям Донбасса. Огромное спасибо Ринату Леонидовичу.
Адресну допомогу Ахметова на лікування та операції вже отримали вісім тисяч мирних жителів Донбасу, майже три з половиною тисячі серед них – діти.
Да, все должно быть хорошо.
Перші знімки після операції Богдана показали, що кістки черепа зростаються правильно, а це означає, що дитина має шанс нормально розвиватися. Наталя дуже сподівається, для її сім'ї це останнє випробування. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Данила Кірєєв. Для «Сьогодні», канал «Україна».